А тепер, що стосується конкретно сум виплат. Одразу хочу сказати, що ці суми, вони залежать від вашого статусу. Умовно, всіх людей, які претендують на ці виплати, можна розділити на три категорії. Це одинаки або пари без дітей. Друга категорія – це одинокі батьки з дітьми. І також третя категорія – це повні сім'ї з дітьми. Тому що сума виплати буде залежати від вашого статусу. Отже, з 1 липня 2025 року ці суми змінилися. Отже, я зараз розкажу ту інформацію, яку я знаю. Якщо ви спробуєте пошукати цю інформацію в інтернеті або на офіційних сайтах, то вам там буде показуватися суми до податків. Тобто ви не отримуєте саме ці суми, які ви побачите на сайті, тому що з цих сум будуть вираховувати податок і вже потім меншу суму ви отримуєте на руки. А який саме податок, цього вам ніхто не скаже, і яку саме суму ви отримаєте на руки, ви також не знайдете цю інформацію в інтернеті, бо це залежить, як я вже сказала, від ваших доходів, тому що з цієї суми ще будуть вираховувати вашу пенсію чи інший дохід, який ви маєте, якщо ви маєте. Далі, ще зауважу, навіть люди однієї категорії отримують плюс-мінус різні суми. Тобто люди однієї категорії не отримують усі однакові суми прям до крони, там, до копійки. Тому ці суми будуть приблизні. Тому якщо ви отримуєте чи будете отримувати там трохи більше чи трохи менше, тобто ну, я не можу вам гарантувати, тобто ну, не треба думати, що я там вам якось збрехала чи дала недостовірну інформацію, тому що не я визначаю ці суми. Я розкажу вам ці суми, базуючись на досвіді інших людей, які ці суми отримують. Я опитала різних людей, і в цілому якась середня сума така вийшла, яку я вам зараз озвучу. Отже, одинаки або пари, пари мається на увазі без дітей, пари це чи ви одружені, чи ви не одружені, це неважливо, отримують приблизно 5-6 тисяч крон кожен на руки. Але не забувайте, що з цієї суми кожен дорослий має платити за житло. І ця сума приблизно становить, вона також може відрізнятися від комуни до комуни, в кожній комуні це різна сума, але це плюс-мінус приблизно 2638 крон з кожної людини, дорослої. Це перша категорія людей. Друга категорія – це одинокі батьки з дітьми. І тут я одразу хочу сказати, що кількість дітей не впливає на цю суму, це дуже важливо. Одинокий батько чи одинока мама з однією дитиною буде отримувати так само, як мама чи батько з трьома, чотирма і більше дітьми. Тобто ця сума, вона буде однакова. І ця сума – це приблизно 8744 крони на дорослу людину, тобто на цього одного батька чи одну маму. Хочу сказати, що з 1 липня 2025 року ці суми зменшилися, конкретно ці категорії людей, одиноким батькам з дітьми. Знов-таки, хтось може отримати менше, більше, плюс-мінус. І наступна, остання, третя категорія – це повні сім'ї з дітьми. До 1 липня 2025 року ця сума становила приблизно 7 тисяч крон. Але з 1 липня, оскільки змінилися правила, і, наприклад, одиноким батькам цю суму значно зменшили, і я не знаю точно, чи зменшили цю суму сім'ям, повним сім'ям з дітьми.